Шосте лютого. Схожий на Бога. Мілана зайшла у ванну кімнату і підійшла до дзеркала. Вона зробила собі красиву зачіску. Їй захотілося подивитися на себе. Зачіска вийшла дуже гарна, і дівчинка усміхнулася своєму відображенню у дзеркалі, а відображення усміхнулося їй у відповідь. Адже воно схоже на Мілану і все робить, як вона. Ми з тобою схожі на Бога, тому що Він нас такими створив. Ми можемо радіти і сумувати, як Господь, і можемо говорити з Ним в молитві. Біблійний вірш. І Бог на свій образ людину створив, на образ Божий її він створив. Буття один двадцять сім. Молитва. Ти створив мене, Боже, ми з тобою дуже схожі.